Вітаю вас, малята! Встало сонечко, ура! Вже й погратись нам пора. Сьогодні ми будемо подорожувати з вами разом з краплинкою. Вода покриває найбільшу частину планети Земля. В одній чарівній країні жили щасливі люди. Сади рясніли фруктами, поля колосилися пшеницею, в лісах співали птахи. Але сталося якесь лихо. Вся благодать стала пропадати, рослини зів'яли, птахів не стало. Засумували люди, задумалися і звернулися за порадою до мудреця. Вислухав їх мудрець, взяв гілочку верби і пішов з нею. Зупинився мудрець за городами і сказав: «Копайте тут і знайдете скарб». Люди копали день і ніч. Малята, що ж знайшли люди? Як ви гадаєте? Правильно, люди знайшли воду. Нам мудрець також передав пляшечку з водою, щоб ми з вами стали мудрішими і щоб довести, що вода – справжній скарб на планеті Земля. Вода є скрізь, в океанах, в морях, в річках, в озерах, під землею, наприклад, в криниці. Вода є в повітрі, в тваринах, рослинах і в людині. Наш організм значною мірою складається з води. Без води все живе загине. На поверхні землі завжди є пара. При охолодженні з пари утворюються хмарки. З хмар на землю випадає сніг, град, дощ. Після дощу на землі утворюються калюжі, а іще струмочки. Струмочки течуть у річки, а річки в моря. Та ось із-за хмаринки виглядає гаряче та яскраве сонечко. Воно пригріває водичку, і з неї випаровується частково пара. Пара дуже легка, і вітер піднімає її високо-високо в небо. Там вона перетворюється на краплинки, а краплинки об'єднуються в хмаринки.
Хмаринки стають все більші і більші, і коли вони стають важкими, з них знову випадає на землю дощ. Ось і повернулась краплинка на землю. Цей кругообіг води ніколи не припиняється. Воду треба берегти та охороняти, бо без води все живе вимре, а запаси прісної води в природі обмежені. Більша частина земної води – це солоні моря і озера. А нам для життя потрібна прісна вода. Вона без смаку, запаху, а її на планеті значно менше, ніж солоної води. Тож пам'ятайте, малята, завжди закручуйте крани з водою, не відкривайте воду сильно, не заповнюйте ванну до краю, краще скористайтеся душем, не забруднюйте природні водоймища. До побачення, діти! До нових зустрічей!